Нещодавно Путивльська громада отримала чергову допомогу від ООН. До кошику допомоги входило борошно, олія, крупи та інше. Цього разу пріоритетом стали мешканці сіл. Завдяки кооперативу «Ярославна», яка надала левову частину вантажного транспорту, та допомозі депутата Путивльської міської ради Олександра Ковальова, було реалізовано довіз гуманітарних наборів. Як повідомляють представники місцевого самоврядування, наступними у черзі на отримання гуманітарної допомоги стануть мешканці міста пільгових категорій. Наразі було роздано близько ста п'ятдесяти тонн гуманітарного вантажу. Вантажні роботи проводилися силами працівників державних установ міста та співробітниками армії відновлення, що були задіяні в ході реалізації державної програми від Центру зайнятості. Завдяки злагодженої роботи старост, гуманітарні набори швидко та своєчасно було надано усім згідно затверджених списків. Як повідомляє Сумський обласний гуманітарний штаб, чергова допомога очікується у другому кварталі поточного року. Будемо тримати вас в курсі подій, слідкуйте за офіційною інформацією.